Драгон показав силу свого плоду, Тіч увірвався на острів Яєчна голова. Інтрига, боротьба. Ага, розмріялись. Але сподіваюсь, через пару розділів станеться той самий інцидент, якщо, звісно, не почнуться інші флешбеки. Редон обдурив читачів, і вже на наступний розділ точно планується щось прям круте. Але я і в цьому сумніваюсь. А як вам взагалі флешбеки Куми? Потапайте в коментарях. Тож розділ починається з типової ніяк не пов'язаної з сюжетом розділу обкладинки. Усоп згадує малих, який жорстоко порізав Netflix, і сидить, так би мовити, у своєму канонічному костюмі. І цей розділ — це не просто флешбеки Куми, але й приємний фан-сервіс. Особливо мені подобається той факт, що з кожним роком покращується якість мальовки. Та ще й перерви не буде на наступному тижні. Тож розділ починається з фрейму, де Кізару такий сидить і контролює ситуацію, і скоріш за все гребінець ніяк не пов'язаний із людиною, яка знаходилась на Егхеді. Якщо це Борсаліно, то інтрига вийшла невдачна, зате є девелопмент персонажа. А може дійсно той півник, ака Фоксі, ще не проявив себе. Тож Борсаліно сидить у своєму типовому дріпі, який носив за часів віце-адміральства. Вегапанк був необережним, за що й поплатився прослушкою, так як уряду невигідно залишати технології неконтрольованими. На острові також можна помітити молодого Дрейка, майбутнього члена меча, і в молодості він дуже схожий на Далтона. Невже це його брат? Розкрили винагороду Куми, яку так ховав автор у попередньому розділі. Горосей такий собі розповідає щось про репутацію варти, який є обличчям світового уряду, бо Акайну вони в розмові намагались поставити на місце. Але Сатурн забуває, що варта та адмірали перетворились в інструмент сили, який навіть не може захистити власний народ, так як будь-яка примха небесного дракона має бути виконана, такі ж імпотентні, як і он. Горосей не став би робити щось просто так, так як Вегапанк – це лише інструмент в його руках, і тому не дивно, що той ставить умови. Кума має зайняти вакантне місце, так як Ейс переміг Шичибукая, але відмовився від титулу, тому вельми іронічно виглядало, коли Тіч переміг Ейса і став Шичибукаєм. Коло замкнулося. Ейс загинув у Марінфорді, але все ще залишається популярним персонажем. Ода просто так його з сюжету не відпускає. Його вплив розповсюджується по всьому світові, ба більше, редконять його здібності, щоб він виглядав потужно на фоні інших персонажів. Це ж, блін, син короля піратів. Про Ейса колись буде відео, бо він один із найулюбленіших персонажів у Ван Пісі. Друга умова – перетворити Куму на кіборга і живу зброю, так як інші шичибукаї, ну взагалі болт на обов'язки забивають, Дофі он взагалі про скарб Меріджоа знає і шантажує. І можливо саме в Куму був закладений вищий пріоритет, навіть вище над Горосеями. І це буде такий собі game changer. Але ми повертаємось до Кізару. Він такий собі сидить, позитивний, радіє появі нового кадру, але затикається. Горосеїв на фреймах немає, а отже було прийнято рішення зробити кожного самостійним, а не просто як кружок по інтересам. Ну й ось цей фрейм з Горосеєм теж подобається, так як по факту Кума заключає угоду з дияволом, який забирає його душу, залишаючи лише бездушне тіло, яке буде виконувати накази. Але на відміну від егоїстичних бажань про безсмертя чи багатство, Кума обрав доньку і готовий піти на все заради неї. У якійсь мірі жертовність Куми переважає навіть образ матері, який для Оди Завжди був символом повної пожертви. Тож фрейм із Сатурном та Дофі мені у цьому розділі прям дуже зайшов. Ну і Кумачі виглядає на фреймах красиво. Мальовка ВП має свій особистий вайб, хоча і не є найкращою для мене. Доктор Вегапанк піднімає тему людяності, яка у якійсь мірі відгукується із образом Санджі та його кров'ю Джерми, та Френкі, який теж став кіборгом. Вегапанк був проти експерименту над людиною, це було поза рамками його моралі, але через сльози Кума таки погодився, чим вразив не тільки професора, але й Кізару, який опустив шляпу на знак респекту. Те саме відчуття, коли у пірата яйці більше, ніж у адміралів. Все розраховано так, щоб встигнути до періоду десятиріччя. Ну а як інакше? Умовності допомагають сюжету все-таки. Сатурн не залишає права вибору і всі якби стають в'язнями ситуації, але Кума, гігачат, на такій складній ситуації зміг вибити для себе умови, аби Бонні залишилася на острові Сорбет. Ну і ще що правду не казали, та й в рідному місті у неї буде виникати поменше питань. І знову увага на Кізару, який перебуває у стані тільту, але нічого не може зробити, так як він просто корпоративна машина. Кума, навчившись грамотно працювати з дитиною в цій ситуації, обернув все на свою користь. Ну а те, що Бонні називають невічливою, не дивно, так як перша сцена продемонструвала її як ненажерливу, сидячу на столі дівчину. Далі Ода демонструє геніальну і найгіршу ідею Вегапанка, яка вилізла йому боком. Всі проблеми, які у нього були, він не міг вирішити завдяки працівникам, так як вони не настільки круті та геніальні. Тому Евріка, 5 сателитів, реалізація яких стане можливою через експерименти над Кумою. А у тебе є можливість подивитись ВП в українській озвучці. Посилання на Тогараші в описі. Вся ось ця рутина виглядає прикольно, але тепер починаєш розуміти, як Стусі проникла у цей підземний світ. Корабель Карго належить одному із так званих воротил кримінального світу. Куміт – корабельний магнат і ймовірний союзник Вегапанка. Ну і саме основне це те, що панич Кізару танцює піковий танець. Піка світло і Ніка сонце. Адмірал тепер точно предстає в іншому амплуа, але мені здається, що не треба натягувати сову на глобус через гру Апо, типу Кізару слухав мелодію, тому що вона нагадувала ту мелодію Нікі. І можливо він буде тією людиною, яка буде саботувати накази, або вже це робила. І можливо заради друзів зрадить Горосея, так як це його друзі і він до них прив'язався. Звісно, Акайно вийде із себе, але у глибині душі його абсолютна справедливість буде розуміти, що варта десь звернула не туди. Звісно, виконати обіцянку і завітати до Вегапанка після виздоровлення у неї не вийшло відразу, але згодом зла Бонні хотіла стратити цього чудика, тож якось авторові вдалося зробити їй повноцінний девелопмент. Кума вдягнув свій Ель Класіко Дріп, на якому і прибув при першій своїй появі на збір Шичибукай. На Сорбеті Бонні люблять, особливо у церкві, та ще й Коні є, яка буде займатися вихованням, і одиначкою Бонні не сканає.
Розкривається мрія Куми. Ну що, 10-й Накама буде Кумачі, якраз дитинство трагічне і мрія неймовірна. І не дивно й те, що до Боні представили агентів Сайфер Полу, які можуть імітувати будь-яку діяльність. І це або сестра Каліфи, або молода Каліфа, яка ще не прийшла у 9-й загін під кодовим ім'ям Альфа. Як говориться, не зря ж агентів CP впихнули в цю арку. Але якось в арці Water 7 вона виглядає розслабленою і спокійною, аніж тут, наче реверс характеру відбувається. Так вони й попрощалися. Щасливий Кумачі, який був занадто добрим для цього лайна, та Абжора, ювелірна Боні. І починається частина, ну прям лютого фансервісу, щоб читачі не душились і не писали, та надоїв цей Варфоломей Кума, подавайте що ще. Ну або були розчаровані відсутністю розширених флешбеків з долини богів. Дофі задоволений таким розкладом, так як полюбляє хаос. Мамці Луфі пофіг, у нього свої плани. Ну і що може бути приємніше, аніж Ніко Робін в костюмі Алабасти. Навіть поява нового Шичибукая не змогла розвіяти скуку Міхоука, який слешає типово кораблі. Цьому він стабільний. Ну і це може бути натяком на появу Дофі у крос-гільдії. Альвіда прям тонко натякає, що Ньюгейт буканьєр, бо вони з Кумою дуже схожі. Що, ще одна коханка? Біловус у старому дизайні та Ейс, який задоволений тим, як складається ситуація. Джинбі просто генерує розумні слова. Хенкок прям красиво намальована, їй нічого не цікавить, занадто зверхньо відноситься до всього. Морія, звісно, намальований страшно, але такого ефекту вже не буде, так як арка з ним пройшла. Ну і Драгон, просто три точки. Ну а що, він у розділі є? Є. Тоді які можуть бути взагалі претензії? І так, за останні розділи вичерпали норму Драгона, тепер несіть Шанкса. Сабо знову виглядає активніше за Драгона, та й він сам пішов звільняти Куму. Розділ же закінчується дуже інтригуюче. Кума під стягом малюнка Боні завітав Вістблю, акурат біля оселі Фуша, де Луфі косплеїть Роджера. Він міг би шукати Гому Гому, але вони могли б не знати, що саме Луфі його з'їв. Зустріч з Драгоном або ж мамою Луфі, або щось трапиться таке, що ми не очікуємо, бо в кінці АСЛ флешбеків у Луфі зовсім інша футболка. Але знову ж таки, надто сильно редконити Луфі не можна, він не має бачити Куму, якого вони побачать згодом. Тож пишіть, як вам цей розділ у коментарях, підписуйтесь, лупіть лукаси, дякую спонсорам за підтримку каналу і Вафайль.